Ну що, друзі, настав гоночний день. Це вже остання гонка в цьому сезоні.
Може, буде ще в якихось інших містах, і ми туди з тобою поїдемо.
Так, і давайте за оновлення, я ж вам хочу розповісти. Перше оновлення. Це ви бачите, я в такому захисті. Зламав 3 тижні назад 2 ребра. Особливо нічого не прикатав. А у Жеки є дуже цікаві оновлення. Жека вже не на електричному велосипеді. А ну візьми його, щоб я показав. Жека взяв собі другий велосипед ендуро, тому що він зрозумів, що саме на Протасі на електричці трошки важко проходити контри і взагалі набирається швидкість.
Так, з'явився варіантик взяти непоганий велосипед. І, відповідно, тепер він є, спробуємо на ньому проїхати гонку. Якщо чесно, я тобі вже казав особисто, скажу ще нашим глядачам те, що він незвичний. Вчора ми тестували G4, який тої самої геометрії, що і наші G3, і вона мені була комфортніша, ніж цей велосипед.
Тож, ми подивимося, що сьогодні буде. Не будемо вас затримувати. Починається сьогодні гонка, приїдемо, покажемо кваліфікацію, фінальні заїзди. Жека в еліті, тому я обов'язково зніму Жеку, ви побачите його елітний заїзд на елітному велосипеді. А стосовно мене, не знаю, будемо пробувати. Вирішив все-таки приймати участь, хоча 3 тижні не тренував трасу взагалі.
Але Міша вчора перекатував, і я бачив його заїзди, і вони були дуже швидкі.
Тож, буде цікаво.
Тому, не дивлячись на те, що він каже, якщо Міша покаже свій кращий час, який він зараз може показати, то я думаю, що це буде дуже класний результат.
Все, пішли реєструватись?
Пішли.
Ну давай.
Наверх 277.
Все одно вісьмірка є, це вже добре. Тьома приїхав.
Привіт.
Ще з шоломом, ти що, налаштований їхати?
Ні, налаштований протестить Ген 4.
N4 трішки потужніше.
Пішли чіпляти. Зараз. Процес ви вже бачили, все дуже легко. Раз, два, чик-пік і все. Все, готові змагатись. Друзі, у нас тут зібрались конкуренти за 15 хвилин до початку змагань. І Макс каже, що Жека йому не конкурент. Жека каже, що Макс йому конкурент. Давайте вирішимо. Макс, ти об'їдеш Жеку?
Об'їду.
Жек, ти об'їдеш Макса?
Час покаже.
Це як шариш, це як на бутерброд приклеїти кошку, як на бутерброд кошку обратною стороною.
Давайте. Так. А знаєш, що я пропоную?
Вечний двигатель.
Дивися, якщо Макс об'їжджає Жеку, він купує мене Red Bull. Якщо Жека об'їжджає Макса, він купує мені Red Bull. <laughs> Як вам такі змагання?
Жека купує.
Погнали, я згоден.
А?
Я згоден.
Да.
Жека купує.
Погнали?
Да.
Хороша ідея.
Все, оп, нормально. Все закріпили. Тож дивитись, буде дуже цікаво. Артур, невже це перший твій сезон? Ну, ти просто катаєш, я бачив, я слідкую за всіма, знаєш, результатами своїх конкурентів, і ти один з них.
Я твій конкурент. Окей.
Ну так. Тут кожен мій конкурент, навіть Жека в еліті.
Да.
Думаю, ми друзі.
Це перший сезон після 10 років паузи. Я не катався 10 років, бо я переїхав в Київ. І демку я купив тільки тому, що я хотів двохпідвіс, який буде мені універсальним, я зможу і на мишоловку якусь поїхати, і на Дорогожичі, і на Протас. І я не думав взагалі, що я поїду гонку. Ну, чи перший типу, синю трасу.
Просто just for fun поїхав. І якось воно в процесі, як кажуть, апетит приходить під час їжі, воно в процесі, типу, захотілося щось.
А знаєш, що саме класне? Що ти не думав, що ти поїдеш синю гонку, а зараз ти після травми ключиці, скільки пройшло? 4 тижні і одразу сів на вел.
Ну да. Ну, не...
І одразу на чорну трасу.
Ну, треба реабілітовуватися, не можна зразу сідати. Я казав своїм друзям, що типу, та ні, чорна я не поїду, типу, вона страшна.
Да.
<laughs> Але оказалося, що тіло пам'ятає, тому що як тільки я сів на велик, я поїхав у віллі отак от відразу, бо я колись, типу, катався в віллі.
Ага.
І фізично
Я досі не навчився вілі робити.
я тебе навчу.
Давай, давай, я тобі за це рекламну інтеграцію зроблю.
Окей.
Дивися, бачиш цю чорну машину?
Продається автомобіль Chevy Blazer 4.3 V6.
<laughs> Так, продається. Я ж спеціально знімаю тебе на фоні твого автомобіля.
<laughs> На фоні Blazer.
Так, ну що, друзі, піднімаюсь вже на першу кваліфікацію. Подивимось, як воно буде. Настрій нормальний, є трошки мандраж, траса не прикатана мною, вона найскладніша. Але не прям так, щоб сказати, що прям супер дуже складно. А тут піднімається вже група підтримки. Зараз я вам покажу. Саме в цій частині. Тут найцікавіше. Давайте, група підтримки.
О, давай!
Саме на трамплінах буду дивитись група підтримки взагалі, що виходить. Так що, я думаю, буде багато цікавих відосиків. Поїхали. Так, друзі, ну що, все, пішла моя підготовка.
Дуже швидкий заїзд, щоб ти всіх порвав.
Ну, давай, це перша кваліфікація, подивимось помилки і сплануємо стратегію.
Номер 287 готовий до старту.
Так.
3, 2, 1, старт! Номер
Друзі, пройшла перша кваліфікація, мій час 58 секунд і 4. Це такий середній, можна сказати. Тобто це не переможний час, але це непоганий. А в тебе скільки?
51 з копійкою.
51 з копійкою, і це другий результат поки що.
Це мало. Це мало, да. Якщо Богдана 49, то у Віталіка буде 49. Подивимось, скільки у Макса буде.
Друзі, почалась друга частина, тобто друга кваліфікація.
Так, через 5 хвилин мій заїзд. Стьопа думає про стратегію. Яка переможна стратегія?
Їхати швидко.
Їхати швидко. Все, порада від Стьопи. Так і будемо робити. Погнали. Вимикаємо мотор.
94-й з'явився чи ні?
І що, давай, порви.
Давай, я ще одну легшу зірочку зробив.
Давай, мінус 5 секунд треба.
Спробуємо.
Залітає на фініш та показує час 59.95. Попередня спроба була 58.46.
Коротше, друзі, друга кваліфікація погіршив результат. Не краще стало на секунду, як планував, а гірше. Все, буде фінальний заїзд, подивимось. Поки не задоволений зовсім. Ну, але це гонка. Все може бути. Помилку зробив. Одну, другу, третю і все. І так вийшло. Ну що, друзі, починається вже фінальний заїзд. Ось скільки людей вже зібралось на фіналочку. І потім зараз їдемо, поїдемо, покажемо, як інші з'їжджають, щоб вам було цікавіше трошки дивитись на це все. Тож готуємось. Трошки менше стресу. Не так, як хотілося, але що маємо, то маємо. Поїхали. Все, готуємось. Буду тобі на п'ятки наступати, я за тобою їду. Ну. Вілочку перевіряємо, гальма.
Другий, готовий до старту.
І все, їдемо.
3, 2, 1, старт! Давай, Ванька, жми! 287 на старті, 284 готується.
Готове.
3, 2, 1, старт! Давай, Міша, жми!
О.
Бачимо, на фініші приїхав Михайло Скачко і показує час швидше кваліфікації на півхвилини.
Ну?
Час фіналу 58.03.
На півхвилини? Блін, ти виграв Red Bull.
Да?
59.20 я.
А в мене 58.03. О, Артур поїхав. Дуже непогано. Так, друзі, ну що, я з'їхав, я покращив на пів секунди свій час кваліфікації.
Молодец.
Тобто я задоволений, тому що пів секунди це реально класно. Що у нас зараз? Зараз я поїду вже топові райдери. І давайте ми подивимося, як вони будуть їхати. Я думаю, що вам буде дуже цікаво подивитись. Для цього вибрали стрибкову лінію, тому що вона така найбільш цікавіша і відкрита на цій трасі, де реально можна щось познімати і щось показати. То зараз знімаємо, дивимося обов'язково. Хтось їде. Шатоха. Блін, швидкий капець. Не побачив номер, але дуже швидко було. Буду озвучувати номери. Хто їде? 87-й. Бачите? <laughs> Ну так. Це вже пішли більш швидкі райдери, тому що саме фінальний заїзд він будується на тому, що хто погано проїхав, він починає перший заїзди, і останніми їдуть найсильніше. Кулішов їде. 14 номер. Дивися, як заклав. Ого, ви бачили, він просто в повітрі. <laughs>
Не,
Тіма просто дає жару, да? Ти бачив, в повітрі просто крутив, да? Дивимось. Четверте. О, переклав, хорошо. У кого є шанс забрати?
у Артура. У Артура.
Я йому дуже сильно бажаю от на цьому відео, щоб він забрав третє місце.
Як мінімум. Ні, ну третє там буде точно.
Второе.
Второе?
Второе. Он за второе сражается, а не за третье. Третье у него по факту есть.
Ні, він четвертий.
Ні, він на четвертому по факту.
Ну, по часу, да.
По часу, так.
Ты не забывай, он прилег.
Ну да.
На втором. И на первом это было разминочное.
Ну да.
Так, їде. 91-й. Бурлака. А ви бачили, він тут помилився і натиснув на гальма. Це його буде не найкращий заїзд.
Зато он финальный.
Він тут майже в нуль витормозився. Не знаю номер. О!
Это был Гордон.
Це був Гордон, і він показав, як.
Как не надо ездить?
Как прыгать баник на гонку?
Ну, так. Але ви бачили, незважаючи на те, що він зробив тут помилку, ви ж бачили, то <laughs> щоб долетіти, він реально зробив дуже високий банік. Тож це що означає? Що починаємо з того, що всі вчимо банік. Банік. <laughs> Хоп. Хтось їде. Може, це Жекін?
Едет.
Чи ні? Так, це Жека. Це мій коріш. Давай, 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 давай! О! Але трошечки треба було трошки далі.
Ему надо таки похудеть.
Ну, давай йому на камеру, він же буде дивитись це відео.
Похудеть. Там подвеска сложилась и шмякнулась.
А от Жека просто баніками перестрибував всі прольоти.
Не, там подвеска захотела выжаться.
Ні. Він реально, ну, нормально проїхав. І якщо Жека проїхав зараз, то це залишається вже. Зараз піде в саме топ.
Шо?
Ну, тому що Жека, він швидкий, він 51 секунду їде.
А, ты об этом? Да.
Зараз же всі пойдуть саме топові, і вон хтось їде.
Еду.
Макс, ну давай. Ого!
Ай, блін, нога злетіла.
Злетіла нога, бачив?
Ты мне помешал.
Але йому це не заважило.
Камера вот здесь опять не сфокусировалась.
Саме цікаво, а ти бачив, як він на передньому тут проїхав по мізку і поклав задній чисто в призему?
Он всегда так делает.
Це прям було, ну, прикольно, да? А за Максом вже йдуть, здається, Кирилюк і Віталік. І все.
По-моему, только Виталий.
Ні, ще Богдан Кирилюк. Ти що? Куди ти його одіваєш? Він на другому місці.
Да?
Тобто зараз залишилось ще, мабуть, три райдери, і це саме швидкі райдери. Подивимося, що воно буде. Це обов'язково будемо знімати, це дуже прикольно. Тому що ви бачили, наприклад, Бурлака, він дуже класно їде, але він настільки сильно помилився, що я думаю, що це буде його найгірший заїзд, мабуть. А ні, їде.
Едет.
О, Богдан їде, Кирилюк, я ж тобі казав. Так, Богдан. О! Ну, останнє це було таке не дуже, а ці перші два. Ні, вони просто намагаються злізати, тому що якщо ти його долетиш, в тебе є шанс, що ти просто плюхнешся, і це втрата буде дуже багато часу.
Они в Да?
Ну, тому що...
Не, все. Ну, еще есть второй момент. Все проебут вот этот поворот.
Да, от мені більше здається, що
Ні-ні-ні, я його сам перелітаю, він дуже легко перелітається, але коли ти його перелітаєш, в тебе йде, знаєш, такий шмяк і тупо швидкість.
на пласкач, типу.
Ну так, там немає таких.
Так, а ты его вяжи.
Я думав, що навпаки, коли в угол заднім колесом б'єшся, то ти на цьому втрачаєш швидкість.
Ну, ти бачиш, воно не швидко, а коли ти літаєш, прям шмякнувся, то воно йде в контроль.
Да.
І зараз вже останній райдер, це Віталій Нічипаренко. Він поки займає на всіх трасах першу позицію. Тобто обов'язково дивимось. Так. Це вже останнє. І потім вже буде нагородження. Їде. Їде, дивимось. Так, намагаємось не заважати. Оп, дивися.
Наскільки м'яко.
Ну и вот и говоришь, надо это, надо.
Красиво.
Ой.
Наскільки м'яко.
Говорив, не надо нічого, да, там залітається.
А що це було? Это был ветер. Молния Маккуина.
Ви просто бачили, наскільки це було м'яко? Да.
Сразу завожу.
А ти бачив, як останній він просто настільки м'яко вкотив? Це просто капець. А в тебе який час?
55,7 найкраща кваліфікація. Фіналка 55,9.
Це десь п'яте місце буде, мабуть, десь так.
Ну, я шостий був по кваліфікаціям.
Угу. Шкода, шкода, тому що ти.
Шатоха, можливо, нарешті на тумбочку стане третім.
Або Артур. Зараз подивимось, зараз буде інтрига, хто стане на тумбочку.
Я ставлю на Артура.
Я теж ставлю на Артура.
Я тебе обещаю, на следующем сезоне мы с тобой потягаем.
Так, друзі, ну все, завершено. Ура! Я всіх вітаю, всіх гонщиків вітаю, тому що це була дуже крута гонка. Друзі, а давайте швидко візьмемо інтерв'ю у всіх. А ну, Артур, два слова, твоє враження про гонку.
Привіт. Гонка класна, трохи сухіша траса, ніж було в середу, коли був класний дощик і був класний зачеп. При цьому треба було бути дуже обережним. Свою першу кваліфікацію я проїхав плюс-мінус стабільно, все нормально. На другій кваліфікації я впав в місці, в якому я ніколи, в мене не було до цього місця запитань. І перед гонкою було трошки тривожно по тій причині, що я впав в непередбаченому для себе місці. І хотілося і час покращити, і стабільно при цьому проїхати. І по кваліфікації, по результатам я четвертий, тому це був такий драматичний момент. Вот,
І що фінал, як думаєш, на тумбу заїдеш?
Подивимося зараз.
А я думаю, що заїде. Так, піду далі, запитаю. Що, Ваня, давай, твої враження. Два слова.
Офигенно, офигенно, все классно, все чудно. На следующий год готовься, я тебе вынесу.
Давай, давай 5. Я прямо це, ти ж бачиш, це воно на відео залишиться.
Да, потом ставишь в следующем году в конце.
Твої враження трошки, скажи, як воно?
Страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Це найкращий коментар за сьогодні про гонку. Як тобі враження від гонки?
Від чого?
Від гонки.
Якої?
Ну, як глядач.
Та я нічого не бачу, вони так швидко їдуть, що ну. Я не знаю.
А ти бачив мій заїзд?
Ні.
Жоден?
Жоден.
Все, виріжемо це.
Тільки на відео у Ютубі.
Виріжемо це. Запитаємо когось іншого ще. Жек, що думаєш про гонку?
Якщо ви хочете перемагати, не їдьте гонки на велосипедах, до яких ви були незвичні. Ще вчора я завчора не зробив, мабуть, ні одного швидкого спуску. І Я сподівався, що я встигну і звикнути, і швидкі спуски зробити. Коротше, а швидкі спуски в мене вже пішла квала, фактично. Перші швидкі спуски.
Не знаю, Жека, ти для мене герой. Ну реально, ти герой в цьому сезоні.
Дякую, дякую.
Давай 5.
Але.
Я сподіваюся, ти не забросиш цей спорт. І зараз подивимось, може ще на тому заїдеш.
Та ні, ну точно вже ні. Вже відомі всі часи, я четвертий 100%. І мені, знаєш, в чому суть?
На четвертому місці, так?
Я зараз після цього заїзду, я знаю, як зняти секунду.
Ага.
А мені до тумби пів секунди.
Ага.
Коротше, я міг, але.
Ну нічого.
Да, на жаль, таке теж буває.
Я теж міг.
Це гонки, не завжди ти перемагаєш. Звикаю знову до звичайного м'ясного велосипеда. Мабуть, роки два я не катав на звичайному велосипеді без мотора.
Але, до речі, я вчора катав на звичайному велосипеді, мені сподобалось, саме на Протасі. А якщо їздити так по місту, як ми катаємо і там на Даріки, то ні, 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 ні.
Да.
Звичайний велосипед, то просто то не то.
Тому, якщо у вас є Special Enduro новіша за 2022 рік, подаруйте його Міші, і він буде щасливим. А ви будете просто хорошою людиною.
Або продайте.
Або продайте. Ну, гривень за 50.
Майже. <laughs> Так, ну що, зараз буде нагородження, ми зараз це подивимось. Дуже прикольна гонка в загальному була.
Отримали задоволення, не травмувались, і це
Головне, що вона травмувалася, може це все ж таки чорна траса.
100% так.
Да, мені теж сподобалось. Давайте дивимось нагородження аж і по домам.
В серії Protas Racing Series.
Все, почалось нагородження.
І це була найскладніша гонка. Почнемо своє нагородження із жінок. В категорії жінки на гонку на Чорному камені було зареєстровано 4 жінки. Тож, перейдемо до першого місця. Учасниця,
Ну.
яка зайняла перше місце, показала час в фінальному заїзді 1 хвилину. Тобто такий суттєвий гандикап від другого та третього місця, відповідно.
Нормально.
Це учасниця під номером 19 Анна Погоріла.
На першому місці, молодець.
Анна виборює перше місце серед жінок та отримує сертифікат на 3,5 тисячі гривень від магазину Extreme Style.
Молодець.
Juniors, юніори або ж категорія U16. Перше місце, час у фіналі 54 секунди 61 сота.
Це Тіма буде, побачите.
Посідає номер 14 Тіма Кулішов. Оплески нашій трійки юніорів. Переходимо до категорії чоловіки. Найбільша за кількістю учасників категорія 25 реєстрацій.
Ну, зараз прямо така серйозна категорія вже пішла. Найбільше. Дуже цікаво буде.
І трійка, яка перемогла в цій категорії, починається з номера 16 Артур Талібара. Талабіра, вибачте.
Артур, молодець!
Артур!
Клас. Час Артура 53 секунди 67 сотих.
Просто молодець.
Друге місце, номер 285 Володимир Роженковський.
О-о-о-о-о!
Уху!
Молодець.
Час Володимира 53 секунди 64 сотих. Тобто на 3 тисячних він випередив третє місце.
А хто ж на першому місці? Тому що мені цікаво. Я думав, що Володимир буде на першому.
Це вам про щільність.
Цікаво.
Сотих, 3 сотих, 3 сотих, 3 сотих, 3 сотих, вибачте.
Мені десь секунди 6 не вистачає.
У нас не такий рівень. На 3 сотих, тобто це для розуміння оцеї щільності за позиції, боротьби за позиції.
Це взагалі дуже класно.
І переможцем
Так, а хто ж переможе? Чому цікаво?
категорії чоловіки стає номер 87 Антон Тихонович.
Ого!
Уху!
Я взагалі не знаю, хто це.
Антону 21 рік, він приїхав до нас з Франківська, так? З Луцька, з Луцька.
Ого!
Ось, він не так часто відвідує наш парк і відвідує його по івентах.
Молодець.
Я кажу, ну блін, ти ж не встиг прокатати трасу. Він каже, так як, я вранці з'їхав 3 рази, плюс двічі з'їхав кваліфікацію, от фінальний. І відповідний результат. 52 секунди 64 сотих. Клас. Що ж, перейдемо до родзинок. В категорії еліта на чорній в нас було 8 учасників.
Макс в еліті?
І трійку найкращих відкриває номер 11 Богдан Крайлюк.
Жека в еліті? Ого!
Час Богдана 50 секунд 95 сотих. Він трошки повільніше проїхав фінальний заїзд в порівнянні з кваліфікаційним, але все ж цього було достатньо, щоб отримати третє місце в категорії еліта.
Офігеть. Це такий час. Це просто капець. Це дуже швидко.
І це дуже класний результат. Друге місце – це така вже локальна зростаюча зірка. Не хочеться наврочить, шлях довгий і нелегкий, але поки що все виглядає класно і відповідні результати. Друге місце в категорії еліта займає номер 69 Максим Філіпчук. Клас!
Еліта.
Нагадаємо, що Максиму 15 років, і згідно віку він би мав би виступати в категорії юніори, але круті результати впродовж сезону вивели його в категорію еліта і, ну, бачимо, що в еліті він на другому місці, в абсолюті. Час Максима 50 секунд 18 сотих.
І що ж, переможець Віталій Нечипоренко. Номер 22. Віталій перемагає на гонці на Чорному камені. Нагадаємо, що Віталій є атлетом Specialized Україна. Перемагає, їздить на байку Specialized і перемагає на чорній трасі, брендованій брендом Specialized. Ну, така от зв'язка получилась. Що ж, да, куплено. <laughs> І час Віталія, нагадаю, що час другого місця Максима — це 50 секунд 18 сотих, час Богдана 50 секунд 95 сотих, час Віталія 48,92.
Жесть, просто це розрив. Це просто розрив.
Абсолютний рекорд траси. Конечно, чай.
Колективне фото.
Чай, кофе,
Жек, ну ти все одно, ну блін, ну класна гонка була.
Да, класно, коли ти перемагаєш гонку.
Ну все одно. Дивись, як класно.
Да.
Дивись, який Артур який щасливий.
Давайте на рахунок 3 кричимо Протас. Раз, два, три. Протас! Супер! Дякую вам! Дякую глядачам!
Дякую. Так, друзі, ви бачили вже нагородження, фінал. Давайте швидко вам розповімо. Ще результатів немає, але це не дуже принципово. Коротко я вам скажу, Жека десь іде в еліті на четвертому місці.
Точно на четвертому.
Десь так.
Точно на четвертому. До речі, і, скоріш за все, є шанси, що я буду на третьому в загальному заліку.
Ну, це прямо круто.
Тобто на тумбочці.
Я поки не знаю, ще результати не викладали, але щось в мене є таке враження, що в топ-15 я теж заїхав.
Перевіримо. Це буде прикольно. Це буде прикольно.
Тому що я зняв ще пів секунди. Ну, я маю на увазі топ-15 своєї категорії в мене, не в загальному.
Да, я розумію. Я розумію. Треба тренуватись, багато тренуватись, і можна покращувати свій час, тому що мені не вистачило тренування, не вистачило. Я себе реально якось у мене так виходило, що я себе комфортно на трасі починаю почувати тільки вже під саму гонку. А конкретно в цей раз я ось проїхав фінальний заїзд і такий, блін, а я знаю, де ще півсекундочки там зняти, півсекундочки там зняти.
Ну так.
Плюс в мене десь півсекунди від тумбочки, я не пам'ятаю, казав я це вже на камеру чи ні.
Так, пів секунди від тумбочки.
І, коротше, сумно це все, можеш це відео не монтувати взагалі, типу.
Але я можу сказати деякі такі враження. Я вчора спробував Specialized Enduro.
І на чорній трасі там це місце є, де прям треба крутити ще й вгору. Я їду з вимкненим мотором. І що можу сказати? Щоб перемагати і були кращі результати, треба легкий байк. Треба все ж таки, щоб у вас був не електричка. Ну, може можна щось зробити, якщо б дозволялось на електричці з увімкненим мотором, але це не дозволяється на змаганні. А коли він просто виключений, то це дуже важко.
Чекаємо на OLX якусь класну спашовську раму і будемо Міші збирати.
Будемо збирати для протасу, тільки для протасу, тому що електричка, вона, ну, просто топ в усіх інших.
І для гір. В гори будемо звичайний байк брати.
Може. Але я дуже теж задоволений, і саме на своєму байку я теж показав якийсь результат, да і показав.
Фактично їхав без прикатки. Да, зараз приберемо.
Так, і ще, друзі, в мене зламаних два ребра, тому тут я 3 тижні не катався для того, щоб вони просто зажили. І зараз їхав, може, ну, вчора була в нас прикатка і все. Тобто це теж впливає.
Чудовий день, Міш.
Так, все, погнали.
До зустрічі у нових відео.
Дивіться обов'язково, буде ще цікаве відео попереду. Давайте, бувайте.